Ядерна зброя – це найпотужніша зброя у світі. Її використали лише раз, скинувши бомби на Хіросіму і Нагасакі. Однак зараз ядерна небезпека актуальна як ніколи, а для України особливо, адже країна-агресор неодноразово натякала, що готова її застосувати. В епіцентрі ядерного вибуху температура сягає від п'яти до семи тисяч градусів. Швидкість ударної хвилі атомної бомби триста п'ятдесят метрів за секунду. Повне руйнування в радіусі тридцять п'ять кілометрів, сильні пошкодження п'ятдесят кілометрів. Навіть на відстані вісімдесят кілометрів люди на поверхні отримають опіки. Одразу починає поширюватися радіація, яка на відстані кількох кілометрів знищує все живе. Ми сподіваємося, що це так і залишиться залякуванням з боку ворога, але мусимо дотримуватися рекомендацій, як захиститися у надзвичайній ситуації, якщо Росія таки застосує ядерну зброю.
У разі радіаційної аварії на атомній електростанції окремі категорії населення за сповіщенням органів місцевої влади можуть отримати вказівку щодо прийняття препарату калія-йодид. Даний препарат приймається лише після отримання сповіщення про аварію на атомній електростанції. Самостійно з профілактичною метою приймати даний препарат забороняється, тому що він має певні обмеження в використанні. Калій-йодид застосовується при аварійній небезпеці для профілактики людям до сорока років, дітям, вагітним жінкам, а також жінкам, які годують груддю. Дозування калію-йодиду залежить від віку. Приймається він одноразово. Максимальний оптимальний ефект при застосуванні даного препарату буде тільки, якщо він прийнятий за шість годин до того часу, як радіоактивна хмара накриє місто, де перебуває людина. Але якщо такого не сталося, то ефект від нього буде також тривалий при прийнятті його до двадцять четвертої години після аварії. Дозування для дорослої людини одне – це дозіровка сто двадцять п'ять міліграм. Для дітей розраховується згідно віку. Наш заклад забезпечений достатньою кількістю препарата для населення Обухівської територіальної громади.
Наразі аналітики припускають, що ризик використання Путіним найбільшого ядерного арсеналу все ще залишається низьким.